25 травня, субота. Два принципи. Усі дії засновані на одному з двох фундаментальних принципів. Цими принципами є любов та егоїзм. Кожен добрий вчинок є вираженням принципу любові, кожен злий вчинок є вираженням тієї чи іншої форми егоїзму. Принцип любові змушує людину забути про себе і працювати для інших. Уся велика робота зі створення світу є вираженням цього принципу. Коли Бог створював світ, він творив його не для себе, а для людини. Кожен крок у цьому творінні є вираженням того ж принципу. Сила тваринного царства спрямована на живлення рослинного, своєю чергою рослинне царство не трудиться для себе. Маленьке насіннячко, кинуте в землю, витрачає всі свої сили на те, щоб створити чудове дерево, вкрите листям, яким насолоджуватимуться інші. Після довгих років терплячої праці воно вкривається запашними квітами, що випромінюють свій солодкий аромат, тішачи інших. І зрештою його соковиті плоди виробляються не для того, щоб саме дерево харчувалося, а для харчування інших. Так і всі справи Божі на землі є живими ілюстраціями принципу любові. Апостол висловив велику істину, сказавши: «Бог є любов, усі його дії – це дії любові». Другий принцип прямо протилежний цьому. У справах любові об'єктом дії завжди є хтось інший, а не діюча особа. У другому принципі «я» є великим центром і кінцевим об'єктом кожної дії. Бог є уособленням першого принципу, сатана – другого. Якщо всі справи Бога – це вираження любові, то всі дії сатани – це дії егоїзму. Причиною його падіння стало бажання звеличити себе, стати як Всевишній. Вводячи людину в гріх, сатана використовує той самий принцип – бажання людини возвеличитися і стати як боги. Царство Боже – це царство любові, царство сатани – це царство егоїзму. Людина народжується в царстві останнього. За своєю природою її серце гріховне й егоїстичне. Спочатку вона була привабливо чистою, і якби вона жила за Божим планом, то її життя було б постійним проявом любові, а результатом було б досконале блаженство. Але внаслідок гріхопадіння людина втратила свою невинність, натомість вона отримала егоїзм, У її природі не залишилося і сліду від первісної чистоти. Ми говоримо про деяких людей, що за своєю природою вони безкорисливі, але це вірно тільки порівняно з людиною, порівняно з еталоном досконалої любові, який ми маємо в Бозі. Всі вони егоїсти. Людина може мати те, що ми називаємо людською любов'ю, але якщо вона володіє досконалою любов'ю Бога, то тільки тому, що вона пролилася в її серце Духом Божим. План спасіння був розроблений для того, щоб вивести людину зі стану егоїзму. У ньому передбачено, як повністю вивести людину з царства егоїзму і поселити її в царство любові. Ця робота виражається в терміні навернення. Це поворот від дотримання природних егоїстичних тенденцій серця до дотримання принципу любові, від покликання принципу, що веде до смутку і смерті, до принципу, що веде до щастя і життя. Природа людини виражається в її справах. Принципи серця проявляються у вчинках. Вона приймає як стандарт дії принцип любові. До цього вона слідувала імпульсам природного серця, які є егоїстичними. Прийняття цього нового стандарту просто як рішення розуму недостатньо. Це може призвести тільки до невдачі. Принцип любові має бути закладений у серці, бо ніщо не може проявитися в діях, крім того, що є в серці. Любов Божа не може бути посіяна в серці раз і назавжди. Доктрина одного разу благодаті, то завжди благодаті – це фатальна помилка. Коли Божа любов приходить у серце, вона має утримуватися там вірою. Щойно віра відпускає її, вона відходить, і без неї в нашому житті можуть проявитися тільки егоїстичні, гріховні елементи нашої природи. Зараз ми перебуваємо в школі Христа. Великий урок, який нам належить засвоїти, полягає в тому, щоб тримати в підпорядкуванні зло нашої природи і проявляти тільки Дух Христовий. Це можна зробити тільки за допомогою Бога. Його сили, переданої нам у Євангелії, достатньо, щоб довести нас до того стану, коли наші вчинки стануть чистим вираженням принципу любові. Це і є робота освячення, це той стан досконалості, якого всі повинні досягти і зайняти. Сама по собі людина ніколи не змогла б досягти цього стану, але через Христа, що зміцнює її, це можливо. І будучи можливою для всіх, кожен, хто не досяг цього стану, не буде прощений.